У Дніпровському районі триває ліквідація наслідків прильоту, що стався ввечері двадцять першого листопада. Внаслідок удару постраждало шістдесят будинків. Наразі на місці вже третій день поспіль працюють фахівці Запоріжремсервісу та Кобри. Вони закривають вибиті вікна листами О С Б Б, а пошкоджені уламками дахи наново перекривають шифером. Власників, які зголосились ремонтувати будинки самостійно, місто забезпечило усіма необхідними матеріалами. Також під час дообстеження території комунальники виявили, що в одній із сусідніх багатоповерхівок вибуховою хвилею вибило вікна у під'їзді. Їх також закрили плитами О С Б.
Вчора е, встигли зробити на трьох будинках е, покрівлю. А сьогодні на одному вже завершують, і ще попереду один з будинків, де м, покрівля зазнала найбільших ушкоджень, тому обсяг роботи великий, але враховуючи і низьку температуру, і можливі опади, намагаємося працювати якомога швидше, щоб е, захистити м, помешкання містян від зовнішніх впливів.
Загалом з міського резерву було надано близько трьохсот листів шиферу та сорок панелей О С Б. Наразі закрито найбільш проблемні вікна, а загалом відремонтовано покрівлі у десяти помешканнях. Разом з тим є будинки, для відновлення яких слід залучати спецтехніку та промислових альпіністів. Це, зокрема, дво- та триповерхові дачі, а також будівлі, що розташовані на схилах або які не мають достатньо місця для проїзду важкої техніки.